Протистояння «Кардиналу» та «Енергії» завжди були максимально принциповими у футзальній екстралізі. Не стала винятком і сьогоднішня гра чемпіонату. Після нічиєї у Львові рівняни налаштовувалися здобути три очки вдома. І перший крок задля цього зробили вже на першій хвилині матчу. Михайло Волянюк вдало спіймав м'яч на ногу і з лету пробив точно в ціль.
Команда проявила максимальну самовіддачу. Напевно, десь віддали ініціативу супернику, більше докладали усиль в захисті і шукали свої моменти на контратаки. Гарно, що вдалося реалізувати свої моменти і не пропустити. Це теж дуже важливо.
Після швидкого голу кардиналівці не збавили темп і продовжили насідати на ворота суперника. На сьомій хвилині господарі відзначилися вдруге. Із забитим голом вітали Олександра Басича, але виявилось, що м'яч у свої ворота зрізав львів'янин Цілик. Забивши вдруге, кардинал дещо заспокоїв гру і більше оборонявся. Гравці «Енергії» так і не знайшли шляхів, щоб пройти насичений захист господарів.
Напевно, день такий, що сьогодні три стандарти, два із них відскоки, якісь рикошети, тому щоб щастя знайти, треба розуміти, втілювати, більше діалогу, ну і рухатись вперед, що зробиш. Вітаю «Кардинал» з перемогою.
За хвилину до закінчення матчу рівняни забили третій гол, відзначився Володимир Кручок. Граючий тренер «Кардиналу» Олександр Бондар на майданчик так і не вийшов, але емоційно підказував своїм підопічним упродовж зустрічі. Після поєдинку наставник був повністю задоволений і подякував гравцям за проявлений характер.
Надважлива перемога, принциповий суперник. Тому дякую хлопцям за ту самовіддачу. І переживали, що не хватить нас, у нас не така довга лавка, як в «Енергії», але дякую хлопцям ще раз за те, що вони вийшли, доказали, що ми можемо і без замін вистояти і перемогти.
Після цієї перемоги «Кардинал» зрівнявся за набраними очками з «Енергією». В обох команд їх тепер по 7. Львів та Рівне наразі ділять друге та третє місця у турнірній таблиці Екстра-ліги в групі «Захід». Наступний матч рівняни проведуть проти іншої галицької команди, аутсайдера змагань «ІнАйТі». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.